Всім привіт! Продовжуємо розбиратися. ен ем те онлайн дві тисячі двадцять четвертий, друга сесія, двадцять восьме завдання. Завдання ідентичне попередньому. Ставимо питання до підрядних речень і знаходимо їм пари ліворуч. Перше речення. Під час карантину виникає бажання піти до крамниці. Виникає питання бажання піти до крамниці з якою метою? З якою метою? Аби поповнити домашні запаси сухариків, печива чи інших смаколиків. Різноманітні опитування свідчать, свідчать вони про що? Для того, щоб правильно визначити тип цього підрядного, краще ще й спитати, про що саме. Це підрядне з'ясувальне. Один такий перекус може становити половину норми спожитих калорій. Яких калорій? Що ми отримуємо з повноцінного обіду? Не можна їсти й одночасно дивитися телевізор чи сидіти за комп'ютером. Чому? Через що, з якої причини? Адже тоді ми втрачаємо смак їжі. І з останнім найскладніше. Можете з'їсти багато зайвого? Можете. За якої умови? Якщо ви почали перекус із сухариків. Праворуч шукаємо пару. Із багатьох джерел зараз можна дізнатися, про що. І таке точно питання, таке саме, ми бачимо стовами у Б. У вашому щоденному меню завжди мають бути горіхи, фрукти чи сухарі. Тут буде найскладніше поставити питання, але красиво це будуть сухарі які? Цільнозернові. І питання яких якраз буде йому в пару. Готуйте фруктові желе для збагачення раціону, відповідно, з якою метою. І останнє. Однозначно збережете здоров'я, За якої умови? За наявності приготованих удома солодощів. За якої умови? Перевіряємо правильність виконаного завдання. Перше Б, друге В, третє А і четверте Д. Натискаємо «Відповісти», переходимо на останній пункт, «Завершити» і милуємося зеленим квадратиком. Усім дякую, до зустрічі!